Будинку культури Верстюк Володимир Петрович.
Але ми ще не співаємо, Ігорю Михайловичу. Ми хочемо тебе спочатку привітати.
Шановні сторожинчани, а також гості нашого міста, недавно, пару років тому назад, до нас прийшов у самодіяльний народний театр самодіяльний актер Ігор Місько. І його ролі, які були зіграні у спектаклях, різних п'єсах, були признані журі, обласним журі саме кращі за чоловічу роль в області. Хочу сказати, що це творча людина, творча людина, талант від природи, від Бога. І основне, я хочу вам сказати чесно, це є класний мужик. І хочу... І будинок національної культури дарує йому ді ві ді, караоке для його, на допомогу його подальшої творчої праці. І бажаю йому всього найкращого в його житті, в його сім'ї. Ну, саме найкраще.
Профспілковий комітет також приєднується до всіх тих теплих, добрих, щирих привітань та побажань. І Ігорю Михайловичу, світла тобі в душу, здоров'я в тіло, мудрості в скроні, щастя в долоні та Божого благословення на многі благі літа. Щастя, здоров'я, всіх благ. Ну а тепер, шановні друзі, для вас, для вас,
Е, я об'явлю.
ось так. Хоча я хочу сказати, це незмінний ведучий.
Мені сьогодні, напевно, би було би краще говорити, ніж співати, на жаль, трішечки, але нічого, я постараюся. Я дуже хочу подякувати е, Володимиру Петровичу. Е, як, якщо би не він, сьогодні творчий вечір би не відбувся. По-перше, перша причина – це все, це все, це все організував він. І хочу подякувати всім працівникам зараз культури, яка велика робота, будинку культури, яка велика робота була проведена. Взагалі вони так до мене віднеслися, що... Так що дякую всім, і костюмеру, і тут хлопці грають, на сцені працювали, і завгосп, і техпрацівники, і ведучі наші, яких я покинув через творчий вечір, які зараз у нас дуже багато заходів, і, і оператор, отут він, тут він грає, і художник. Ну всі це зробили, це зробили свято, і я їм дуже вдячний. Це перше, а друге, якщо б не він, то мене б вже не було сьогодні культури. І... Тому що я як така натура творча, весь час писав заяви, а Володимир Петрович все тікав від мене і не підписував. І, і так я, я до цього часу творчив, і напевно, що дякую, що, що ви не підписували ці заяви, а далі буде видно. Так що прошу, виступає народний аматорський оркестр народних інструментів районного будинку національної культури, керівник Володимир Верстюк.
Де цвітуть фіволі в саду, саду, я розмову з милим поведу, поведу, вийди на світанки, стань моїм коханням, я розмову з милим поведу, поведу, вийди на світанки, стань моїм коханням, я розмову поведу. Милий мій коханий, не сумуй, сумуй, від розлуки щастя порятуй, порятуй, вийди на світанки, стань моїм коханням, від розлуки щастя порятуй, порятуй, вийди на світанки, стань моїм коханням, від розлуки порятуй. Вечорами тихими в саду, саду, чую голос мила, я прийду, я прийду, вийди на світанки, стань моїм коханням, чую голос мила, я прийду, я прийду, вийди на світанки, стань моїм коханням, чую мила, я прийду.